Вітаю вас, друзі! А також вас вітає Гінкго білоба Бейджин Голд. Так, золотий е, Пекін. Бейджин, да. Золото Пекина. Пекин. <laughs> Пекіна. Ось. Дуже класний сорт гінкго білоба. Він вирізняється тим, що його листочки майже не дволопатеві, а такі заокруглені, ніби якась, ніби віяло. От. І чому називається Beijing Gold? Не тільки тому, що він ось такий дуже-дуже красивий восени жовтий, а тому що е, я думаю, як, знаєш, кажуть, типу, що людина як була ідеальна, та яка зовні, така і зсередини. Да? Тобто, ну, чесно кажучи, я б не хотів, щоб у мене зовні були кишки, <laughs> коротше, але ми розуміємо, що це все метафора. І ось на фоні покліченого мого тину від рашистських окупацій е, росте це гінкго білоба, поруч із такою ж саме покліченою яблунею. А, так от, до чого я кажу, що зовні і зсередини. Е, гінкго білоба, саме цей Beijing Gold, він починає своє життя ось такого весною кольору, жовтого-жовтого кольору. Потім поступово він перетворюється на зелений, але це вже зовсім інша історія. Його молоді прирости мають варігатне листя, таке смугасте. От. А от коли приходить вже осінь, зараз у нас, господи, яке число? дванадцяте жовтня. Ось він, такий ось красунчик жовтий. Е, скажу чесно, він особливо в цьому році і не наріс. Просто так легенько наш на, на відчепися випустив гілочки. Ось бачите, ось це, ось, це все молоді були прирости, як, ну, навіть просто, просто бруньки розкрилися там. Можливо, йому тут не дуже подобається, але слухай, Гінго, ти пережив скільки вже тисячі років, так що думаю, що якось потерпимо це теж це місце. Що, що, що тобі не подобається? Сонце повно, гарні сусіди, коротше, тут весело. Так от, гінго білоба, чому я дуже люблю його? Тому що він і корисний, і цікавий, а ще плюс тому, що ось він має таке дуже красиве осіннє забарвлення. Тобто от його видно, напевно, за кілометри. Це от краще, чим це, чим, напевно, якісь клени, чи не знаю, що там може бути. Ось. Звісно, у нього не буває червоних тонів, лише жовте. А листя у нього таке, от, якщо відірвати, він неохоче його позбувається, то воно таке, ну, жорстке і водянисте, тобто воно погано горить спочатку. Але потім буде як Кремль гарно спа- спалахне рано чи пізно. На ось такій ось патріотичній ноті я з вами прощаюся. Вірніше кажу до побачення, тому що я думаю, що якщо я переживу сьогоднішню ніч, якщо нас знову Росія не буде атакувати, то ще щось викладу цікаве. <laughs> Ось па-па. Давайте.